Black glimmer, feel my blood simmer. Black glimmer, from stars glimmer. Not a silver.
Всім привіт! Мене звати Стас і ви на каналі Легенда Авто. Так, сьогодні ми зробимо обзор машини Fiat Grande Punto. Хороша машина з міцним кузовом і дуже хорошим мотором. Вона дуже легка і дешева в обслуговуванні і економна. Це те, що тепер потрібно всім людям. Це економність, щоб було дешеве обслуговування.
И я нахожу этому все больше подтверждений.
Вага цього автомобіля від тисячі до тисячі трьохсот кілограмів. Ця машина створена на загальній платформі з моделлю Opel Corsa C, тому ці автомобілі пов'язує приблизно тридцять відсотків загальних запчастин, а дизайн цієї машини в стилі Maserati. Подібні з цим авто це Alfa Romeo Mito, Fiat Linea, Volkswagen Polo і багато інших.
Подивимося, що тут під капотом. Бля. Зараз. One, one, one.
A few moments later.
Так. Під капотом у нас мотор один і чотири, так? Під капотом у нас мотор один і чотири. Ця машина дві тисячі п'ятого року. Потужність сімдесят сім кінських сил, розхід п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів, максимальна швидкість сто сімдесят вісім кілометрів за годину, час розгону до ста кілометрів за дев'ять цілих дев'ять десятих секунд. Машині сто п'ятнадцять тисяч, тому вона відповідно у гарному состоянні за таку кількість пробігу. Тут є спеціальна кнопка, яка вона блокує бензонасос. Коли машина стає або при аварії, або при якомусь зіткненні, автоматично та кнопка виключається і подає бензин до мотора. Зараз я вам покажу, де знаходиться та кнопка. Та кнопка знаходиться ось тут. Тут є маленька кнопочка. Коли ти її нажимаєш, Поясню вам, чому стається така ситуація. Коли машина стає в якесь Д Т П або при якомусь зіткненні, та кнопка, вона, як сказати, струшується. І автоматично виключається та кнопка, і воно блокує безпеку, блокує бензонасос, щоб не потрапляв бензин до, до мотора. І тому при запусканні ще раз машини, машина не запускається, щоб не було ніякого спалаху. Бо у нас була тепер така ситуація, що друг поїхав, приїхав додому, поставив машину. На наступний день він хотів спробувати запустити машину. Він не міг запустити машину, тому що та кнопка, вона як е, рушилася і не по, не потрапляв бензин до мотора. Розмір колес цієї машини ер тринадцять, тому ця машина дуже низька. Це погано тим, що машина вона більш створена для міста, бо тому що в сіль-, на сільських доріг то буде погано цією машиною їздити через, там, допустим, ями на дорогах, і можна при поїздці в селі можна лишитися без бампера. Ну що, перейдемо до салону. Салон у нас досить комфортний і досить великий. Він, що в ньому можна в-, може вміститися п'ять чоловік. Це є двох-трьохдверний хетчбек. Я буду вам, якщо сісти тут, я закрию наше сидіння. Можете бачити, я сиджу і мені досить комфортно. Тут може ще вміститися дві людини, це спокійно вони можуть вміститися. Досить зручно, комфортно, прям як на В-класі. <laughs> Так.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну що, побачимо салон. Е, салон тут дуже комфортний, сучасний, я б сказав, у гарному сучасному дизайні. Е, тут є дуже хороша мультимедіа. Ця кнопка відповідає за відкриття багажнику. Е, ця кнопка від-, е, це означає руль стійки. Зараз я вам покажу, що вона про себе каже. Е, руль крутиться трішки важко, можете побачити. Якщо нажимаєш цю кнопку, тоді руль крутиться так, як в гоночній машині при змаганнях. Є різні ще кнопки. Ця кнопка, вона відповідає за обігрів заднього скла, а ця кнопка відповідає за циркуляцію повітря машини. Тут е, різні, тут е, обігрів сидіння, е, тут пічка, холодне повітря, гаряче повітря. Маємо тут два підстаканники. Коробка передач п'ятиступчаста.
Ей, до речі, хороша тут приборка, без ніякого колхозу, без ніякого, проста, сучасна, класична приборка.
Гениально! Это шедевр!
Також тут комфортно для людей з різним ростом, через те, що тут є регульовка руля вперед, назад, щоб було удобно. Так що, якщо ти низький ростом, то просто підсуваєш руль до себе, а якщо більший, то просто відступаєш. Ще маємо тут, маємо тут ручник, маємо підлокотник, захисні козирки, маємо такого свина.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Також маємо тут приборки, вона відповідає тут за опущення і підйом скла, це регулювання дзеркал. Тут маємо, тут міняє частоти радіо, а тут просто збільшує або зменшує гучність. О, збільшує або зменшує звук музики. Так, також ми маємо тут кнопки. Ця кнопка відповідає, це зменшує приборку, світло приборки або збільшує приборку. Ця відповідає за освітлення фар, щоб світило на дорогу, а це більш далі, далеко. І, ну і ці відповідають за противотумани. Тут маємо ще зручне досить місце для телефона. Також маємо місце, ну, невелике місце у дверних карт, але можна там щось помістити. На приборці показує температура повітря, е, година, е, пробіг машини, скільки машина вже проїхала. Е, також показує число яке сьогодні, день, число. Тут маємо кнопку Trip. Якщо ми натискаємо на цю кнопку, нам буде показувати. Це означає на даний момент, скільки уходить топлива. Це середня швидкість останньої подорожі. Це означає час останньої подорожі. А це означає, наскільки, наскільки кілометрів лишилося ще топлива. Поглянемо ще на багажник. Багажник досить вмісний, тут знаходиться все необхідне для пересування автомобілем. Ну, багажник досить великий, я можу сказати, такий, що навіть тут я можу вміститися, якщо <laughs> не треба, якщо щось.
Ніхуя собі, блядь.
Є підсвітка для багажнику, щоб було видно. Аптечка. Тут одна запаска, а нижче там газовий балон. Бо ця машина як на бензині, так і на газ.
Посадка м'яка, руль гарно крутиться, спокійно, навіть можна собі просто так їздити. Що сказати, хороший, скажу ще раз, хороший автомобіль. Чесно, я ну, на мало машин їздив, але ця машина дійсно вона легко, легка в керування і досить спокійно, легко їздити. Далі мені вона дуже сильно подобається. Ну що, і зробимо висновок цієї машини. Хороша машина, можу сказати. Компактна, комфортна. Вона більш для сімейної. Вона більш сімейна машина для сімейної пари, тому що вона досить багато місця в цій машині. Що ще таке? Ну що, це відео підходить до кінця. Якщо ви хочете бачити далі відео про інші машини, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, щоб вам приходило сповіщення про нове відео. Ну і пишіть коментарі, яку би ви хотіли бачити наступну машину. Отож, всім па-па. Підписуйтесь на канал.
Ставьте комментарии, колокольчики.